На українців чекає зима століття.
Треба готуватись, виходячи з того, що буде п'ять-шість годин світла на, на день.
Світло буде загалом чотири години на добу.
Людям слід готуватись до зими у холоді та темряві, пише Financial Times. А деякі чиновники радять містянам уже переїжджати в села.
Приготувати їжу буде складно, приготувати опалення не буде. Тому люди повинні зараз думати і дійсно переїжджати до і шукати можливість переїхати або в інше місто, в області, де буде електроенергія, потрібно дивитися, а краще дивитися в сторону а, приватного сектора.
Хоча до зими іще майже п'ять місяців, однак українців уже лякають нею, як дітей бабайкою. Кажуть, в холоди ми можемо сидіти не тільки без світла, а й без тепла та води. Однак є в Україні місто, якому не страшні ніякі морози, і це Хмельницький. Шукали, як зекономити, а натомість побудували розподілену генерацію. Як трьохсоттисячне місто обігріватиметься взимку і скільки часу пішло на розбудову енергонезалежності? Хмельницький – трьохсоттисячне місто на заході України. Назване на честь одного із найвідоміших гетьманів України, донедавна воно славилось передусім базаром. Однак в останні місяці воно привертає увагу своїми когенераційними установками, які, сподіваються, у міськраді забезпечать безперебійне проходження опалювального сезону.
Власне, на сьогодні ми вже маємо п'ятнадцять таких установок загальною потужністю сім з половиною мегаватт. Наразі ці установки дозволяють не лише не купувати електроенергію на ринку, а відтак економити електроенергію для держави, а і живлять наші об'єкти критичної інфраструктури, а саме котельні, під час блекаутів або перебоїв з постачанням електроенергії.
Когенераційні установки одночасно виробляють як електроенергію, так і тепло. Тепла від цієї установки недостатньо, щоб обігріти мікрорайон, але це і не потрібно. Її задача – забезпечити електроенергією найбільші котельні міста, щоб вони працювали навіть під час найдовших блекаутів. На менших котельнях, яких усього у Хмельницькому близько сотні, на випадок аварійної ситуації встановлені генератори.
На цій котельні, де ми зараз, один котел дає тепла тридцять мегаватт.
А сама установка дає тепла пів мегаватта. Це дуже мало, але вона дає пів мегаватта електроенергії. Цієї електроенергії вистачає для того, щоб живити пальники, насосне обладнання, і відтак котельня навіть без електроенергії може живити теплом повністю той мікрорайон, для якого вона передбачена.
Тепло, яке виробляється паралельно з електроенергією, теж йде на потреби містян.
Тепло насправді ніде не пропадає, тепло використовується для попереднього підігріву теплоносія, який подається на котли. Насправді є різні схеми, можна гріти теплоносій і подавати на опалення, а можна гріти гарячу воду в постачання і подавати безпосередньо споживача.
Те, що ця схема цілком дієва, доведено опалювальним сезоном дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років.
Ми, коли є електроенергія, працюємо паралельно з системою обленерго. Коли вона відсутня, ми тоді переходимо в автономний режим і працюємо в автономному режимі, тобто підтримуємо роботу котелень. Більше того, скажу вам, що коли були прильоти, вона дійсно в автономному режимі працювала там порядка чотирьох місяців, от з листопада до майже до весни, вона повністю працювала в автономному режимі.
Когенераційна установка – це той самий великий генератор, однак працює не від дизеля чи бензину, а від газу. Завдяки тому, що установка під'єднана напряму до труби, це знімає купу питань, пов'язаних з підвозом і заправленням палива. Крім того, газ значно дешевший за дизель чи бензин. Перша когенераційна установка з'явилась у Хмельницькому двадцять один рік тому. Тоді ще ніхто не думав про розподілену генерацію. Котельні просто хотіли зекономити на закупівлі електроенергії. дві тисячі третього року хмельницькі комунальники підрахували, що купити когенераційну установку і самостійно генерувати електроенергію значно дешевше, ніж брати її із загальної мережі. За двадцять один рік у місті з'явилось чотирнадцять таких. Зараз закінчуються монтажні роботи п'ятнадцятої. З мінусів на її встановлення йде майже рік. Хмельницькі комунальники кажуть, в Україні поки що є небагато спеціалістів, які вміють із ними працювати. І усі вони, зі зрозумілих причин, зараз дуже завантажені. Зате у використанні когенераційні установки показали себе із найкращого боку. Більше ніж за два десятиріччя не зламалась жодна.
Керівництво експлуатації установки каже вісімдесят тисяч мотогодин і проводиться капітальний ремонт. У нас сьогодні є установки, які вже напрацювали по сто тридцять мотогодин тисяч, і капітального ремонту, слава Богу, ще не було.
Однак про повну енергонезалежність Хмельницького поки говорити зарано. Місто споживає приблизно сто мегаватт електроенергії, а когенераційні установки видають тільки сім із половиною, тобто менше десяти відсотків від необхідного обсягу.
Зараз підприємство і місто працює в тому напрямку, щоб знайти Інвестора приватного, спільно з яким ми, буде би, ми могли би доставляти на різних котельнях когенераційні установки більшої потужності, які будуть працювати не тільки для потреб підприємства, а які будуть працювати для потреб міста.
Якщо місту вдасться реалізувати цей проєкт, то електроенергія від когенераційних установок йтиме не на котельні, а напряму споживачам. Тепло продаватимуть теплоенерго, і вже від нього воно потраплятиме до містян. Але сказати, коли такі установки з'являться у Хмельницькому і скільки їх потрібно, щоб містяни не відчували наслідків російських обстрілів, чиновники сказати не можуть.
Вона одна може бути потужністю двадцять мегаватт, а не пів мегаватта. Відповідно, тоді таких треба буде п'ять. Ми маємо розуміти чітко, що жодне місто, як би воно не старалося, не зможе замінити єдину енергосистему і сказати, що ми зможемо заживити все місто власними силами. Це, в принципі, неможливо.
Попри те, що повної енергонезалежності містам досягти практично неможливо, усі працівники енергетичного сектору сходяться на тому, що нині Україні треба робити ставку саме на розподілену чи маневрену генерацію.
Децентралізована генерація – це коли е, центрами виробництва електричної енергії виступають не десять, п'ятнадцять, двадцять величезних теплових, гідро- або атомних електростанцій, а коли електрична енергія генерується там, де вона потрібна.
Нині в Україні є п'ятнадцять величезних теплоелектростанцій, які живлять цілі регіони. За розміром вони як футбольне поле, тож їх не сховаєш і фізично не захистиш від ракет та дронів. Про їхнє розташування, будову та слабкі місця ворогу чудово відомо, адже вони зводили ще в Радянському Союзі. Натомість, кажуть експерти, в Україні мають з'явитися сотні невеликих енергооб'єктів, які будуть живити конкретні населені пункти.
Для того, щоб замістити п'ятнадцять великих теплових електростанцій, потрібно щонайменше три сотні установок потужністю п'ять-десять мегаватт.
Однак, наголошують енергетики, надто дрібні установки теж не допоможуть подолати нинішню кризу.
Йдеться саме про установки потужністю п'ять-десять мегаватт, а не ті, які, на жаль, зараз встановлюють в великій кількості як аварійне живлення, там два-п'ять кіловатів. Звісно, що такі установки, такі генератори, вони не можуть вважатися елементами децентралізованої енергетики.
Минулого місяця у Німеччині президент Володимир Зеленський заявив, що у найближчі роки в Україні збираються значно розбудувати газову маневрену генерацію.
У нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю, потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні. Сьогодні йде війна, цьогоріч іще чотири гігавати протягом наступних найближчих років.
Ці твердження викликали велику дискусію серед енергетичних експертів. Багато хто називає ці прогнози надто оптимістичними, адже тільки монтажні роботи зі встановлення нового обладнання займають більше часу, ніж залишилось до кінця року.
Одна установка потужністю до десяти мегаватт купується, монтується і запускається, приєднується до мережі впродовж шести-дванадцяти місяців.
Крім того, якщо купувати не те, що вже є на ринку, а замовляти конкретні установки, їхнє виготовлення може зайняти ще рік. Однак енергетики кажуть, у нинішній ситуації треба не перебирати, а брати, що є. Тим паче, вибір є і так.
Такі установки є і у вільному доступі, якщо навіть е, через Google ввести відповідний запит, то ми побачимо, що е, кількість пропонувань е, по регіонах України достатньо широка.
До того ж, не варто зациклюватись на якомусь одному виді палива для цих установок, скажімо, на газу. Підійдуть і ті, що працюють на вугіллі, і твердопаливні котли.
Дуже важливо мати установки, які працюють саме на місцевому паливі, щоб не потрібно його було далеко транспортувати, щоб воно було, що називається, під рукою.
Більше того, енергію можна отримувати навіть з відходів. Це біогазова станція. Електрику на ній роблять з усілякого непотребу. Відходів від буряку, які залишаються на цукрових заводах, пташиного посліду з птахофабрик, навозу великої рогатої худоби, відходів зі спиртових заводів, сміттєсортувальних заводів і багато чого іншого. Для України це поки що є космічні технології, проте у Німеччині, наприклад, є дванадцять тисяч таких, тоді як у нас лише пара десятків. Хоч і біогазові станції можуть генерувати чимало електроенергії. Наприклад, найбільша в Україні Теофіпольська станція видає двадцять шість мегаватт на годину. Цього достатньо, щоб покрити потреби сімдесятитисячного міста. Система роботи біогазових установок проста. У величезні відстійники відправляють відходи з будь-якого виробництва. Там вони починають бродити, в результаті чого виділяється газ. Він збирається під куполом, а потім потрапляє на генератори, які виробляють електроенергію. Те, що залишилося після бродіння, розподіляють на рідкі та тверді добрива, які можна одразу ж відправляти на поля або продавати. Підприємливі німці заробили на цьому величезні статки.
Як відомо, міжнародне законодавство забороняє продавати землю, а добрива, які продукують біогазові станції, дуже родючі. І саме їх продають Арабським Еміратам, Єгипту та іншим посушливим країнам, щоб вони вирощували на них оази в готелях.